В уряді повернулися до ідеї електронного бронювання військовозобов'язаних, яка обговорювалася ще восени 2023 року. За попередніми даними, проєкт постанови Кабміну не передбачає значних змін у концепції бронювання. Як і раніше, забронювати можна буде лише 50% військовозобов'язаних чоловіків на робочому місці. Йдеться лише про підприємства, які мають критичне значення для економіки. У разі наміру компанії забронювати більше співробітників доведеться надати додаткову аргументацію. Також запропоновано внести зміни у процес бронювання працевлаштованих чоловіків. Керівник або уповноважена ним особа має пройти ідентифікацію в «Дії» та надати список співробітників у довільній формі, а також дані про компанію. Якщо процес буде пройдено вдало, топ-менеджер компанії завірить список підписом. Після цього інформацію звірять з інформацією у Єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних, призовників та резервістів. При успішній перевірці у реєстрі відразу формується відмітка про броню, а у «Дії» – відповідний сертифікат. Забронювати працівника можна на 1 або 6 місяців.